Коли ви купуєте SSD, ви бачите NAND пам'ять, але є три підвиди цієї пам'яті: SLC, MLC і TLC. За цими літерами визначається все: їх ціна, довговічність і якість. SLC – це Single Level Cell. Тобто в одній комірці один біт пам'яті зберігається, і вона найшвидша, найдовговічніша і найякісніша, але при цьому вона найдорожча. Вона використовується в професійних серверах, де потрібен максимальний ресурс накопичувача. Має вже 2 біти в одній комірці, і вона використовується також в серверах або в більш дорогих домашніх ПК. Вона більш якісна, і це золотий стандарт для ігрових ПК. TLC вона зберігає 3 біти в одній комірці, і зараз вона використовується найчастіше в звичайних ПК домашніх, в переносимих носіях і в телефонах деяких. При цьому вона дешевша і має менший ресурс запису. І зараз активно просувається ще QLC, це 4 біти в одній комірці, і вона найдешевша, але у неї набагато менший ресурс запису. Тобто, чим більше біт на одну комірку, тим дешевше накопичувач і менше його ресурс. Для ігрового ПК TLC цілком достатньо.